35 питань порядку денного, проекти рішень, на які городяни Білгород-Дністровського очікують вже тривалий час. Проте засідання 43-ї сесії було зірвано. На ім'я мера Білгород-Дністровського надійшла заява щодо того, аби зняти з порядку денного ряд питань, що не пройшли громадське обговорення.
Заявление поступило после 16 часов 28.05.2015 года, что не дало возможность обсудить ситуацию, которая сложилась по этим проектам решения.
Мер нагадав присутнім, що згідно положень чинного законодавства всі заяви щодо виступів мають надходити за 3 дні до засідання сесії із зазначеною темою виступу.
Что слово приглашенным предоставляется только в разделе «Разном», в случае, если депутатский корпус поддержит голосованием и даст слово приглашенным.
Депутатський корпус запропонував дати слово присутнім під час безпосереднього обговорення питання. Це буде і доцільно, і ефективно. Депутат міської ради Олександр Македонський запропонував засідання сесії розділити на кілька днів, бо порядок денний та кількість, зокрема земельних питань, дуже велика.
Сессию по земельным вопросам городской совет должен рассматривать не реже одного раза в месяц. Последняя сессия была у нас почти что 3 месяца назад.
Подальшу роботу депутатського корпусу зірвав місцевий активіст з вимогою терміново прийняти його пропозицію.
Признать Російську Федерацію агресором. Набери Левка Лук'яненка, Ліля, набери Левка Лук'яненка, щоб він знав, що відбувається в нашому місті. Ставте, будь ласка, на поіменне голосування.
Еще раз, это сессия городского совета, не политический митинг.
Це Україна! Все! Януковича вже немає.
Мы пришли тоже по своему вопросу. Что я должна слушать ваши у-у-у? Дайте, чтобы мы сказали, вы потом себе что хотите делайте.
Ну, ви зрозуміли, яке питання ставиться?
У меня питання воды.
Це достатньо підняти руку і проголосувати.
Як зазначив мер Білгород-Дністровського, міський активіст всю провину за зірване засідання сесії взяв на себе. Але із порядку денного так і не розглянули жодного питання. Орієнтовно чергове засідання відбудеться вже 5 червня. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.